Люба Україно і українці, мої співвітчизники, хочу вас привітати з 23-м нашим спільним великим святом, з нашим спільним, я б навіть сказала, днем народження, з Днем Незалежності України. Я, навпаки, дуже пишаюся тим, що хоч за цей і невеличкий строк для історії, але ми змогли зробити стільки багато важливих речей. І ми дійсно змогли довести як і собі, так і всьому світу, що ми сильні, ми мудрі, ми талановиті, ми такі, які ми є. І як велика сім'я, я сподіваюся, що абсолютно кожен українець буде сьогодні святкувати наше спільне свято, як на Сході, так і на Заході. Я впевнена, що і там, і там живуть чудові, прекрасні люди, і їх об'єднує любов до власної батьківщини, те, що вони дійсно українці. І байдуже, якою мовою вони говорять, то ли по-русски, то ли по-українськи, правда, і сім'я остається одна і та же. Тобто хочеться лише підкреслити те, що це тільки збагачує нашу культуру, наш народ. І я думаю, що це навпаки нам дає тільки плюс. І тому хочеться на завершення лише сказати, що я пишаюся тим, що я українка, і те, що я частинка такого великого народу, як український народ.
Дорогая и горячо любимая Украина, мы поздравляем тебя с днем рождения. Тебе сегодня 23. За эти годы мы пережили вместе и горе, и радость. Но радости было больше. Ты как мама, собираешь нас вместе, который год во всем мире. Посмотрите на наш большой герб. Он объединяет нас, символизируя Восток и Запад. Так давайте станем одной большой семьей. Не только на этот день, но и на всю нашу дальнейшую жизнь. Вчера мы праздновали День флага. Сегодня день рождения нашей родной страны. И самый лучший подарок для нее – мир в каждом доме. Так давайте сделаем так, чтобы это сбылось. С праздником! Слава Украине!
Героям слава!